Вітаю, дорога церква. Слава нашому Господу за можливість на це свято нам розмірковувати про те слово, яке Він лишив, про той приклад, який Він лишив для наслідування, про ті повчальні слова, повчальні притчі, які ми бачили і чули. Сьогодні ми відзначаємо таку подію, коли Ісус так урочисто під, можна сказати, такі оплески натовпу, під його радість зайшов в Єрусалим, в святе місто, яке для ізраїльтян воно мало таке сакральне значення. І <clears throat> після оцеї, пам'ятаєте, коли він заходив, то там дещо було сумно в нього на душі. Однак учні цього не помітили з першого разу. Я не буду сьогодні говорити про сам в'їзд, як Ісус заїхав в Єрусалим, коли Він взяв оце осля, сів на нього. Це був певний символізм в цьому дійстві, адже Ісус не мав потреби, що Він втомився, не міг зайти чи, чи ще щось. Це осля потрібно було для певного символізму. І ось я хочу просто, щоб ви думками своїми полетіли в той час, в це місце, коли Ісус уже зайшов. І е, євангелист Марк, він говорить, що Ісус зайшов е, в храм, уже було пізно, він вернувся е, в Віфанію, там провів ніч, і наступного дня він уже пішов до храму. І ось я хочу з вами зануритись в одну історію, яка сталася саме цього дня після в'їзду Ісуса в Єрусалим, коли він прямував до храму. Вона записана у євангелиста Марка в одинадцятому розділі з дванадцятого вірша. Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, він зголоднів. І, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, він підійшов, може, знайде щось на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокни. Озвався він і промовив він до смоківниці: хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть. І чули те його учні. Ось подивіться на цю історію. До речі, в кого хто має Біблії, ви можете відкрити цей одинадцятий розділ Марка, тому що ми будемо переходити від одних віршів до інших. Дивлячись на цю історію, Може здатися, що вона якась, ну, дуже дивна поведінка Ісуса. Дуже дивно Ісус якось говорить, щось Він сердиться на смоківницю. Скажіть, будь ласка, чи не знав Ісус, що зараз не час плодоносити? Та, звісно, що знав. Ну, уявіть собі, якби зараз хтось із нас підійшов до яблуні і шукав там яблук, так? Ну, звісно, навіть діти скажуть, та це ж весна, які яблука. Немає яблук в цю пору. Будь-яка людина знає, що яблука, вони будуть десь там літом. Так само і в Іудеї, в Ізраїлі всі знали, що смокви, він же інжир, буде десь пізніше, не в час Пасхи. І Ісус так само знав. Однак, побачивши здалека це дерево, він підходить. Для чого він це робить? Ми не маємо сприймати це все буквально. Тобто, що Ісус був голодний і побіг до дерева знайти щось поїсти. Ні. Ісус використав цей шанс, щоб щось продемонструвати своїм учням, щоб щось показати їм, щоб сказати їм притчу. Так само, як притчею був в'їзд на віслючку в Єрусалим. Так само, як і притчею було очищення храму пізніше, так само і притчею була оця розмова з цією смоківницею. Взагалі, нам треба <clears throat> для контексту зрозуміти, що таке дерево в Ізраїлі. Якщо ми подивимось взагалі на образ дерева, то ці дерева, вони в Ізраїлі не були надто популярними. Якщо можна фото, Рома? Якщо ми подивимось на ці дерева, які там є, то вони, якщо є, то вони поодинокі, і вони досить такої, ну, форми не дуже е- такої нашої слов'янської, знаєте, як в нас сосна стоїть, там висока, рівна, красива. А оця дерева, вони поодинокі, вони такі криві, і з них мало що можна зробити. Взагалі, якщо ми пам'ятаємо історію побудови храму, то Соломон, він замовляв дерево з Ливану. І так само і теслярі приїжджали звідти, цар Тирський присилав теслярів для Давида, щоб вони побудували йому дім. Тому що в самому Ізраїлі робота з деревом, вона не була дуже популярною. По-перше, тому що цих дерев було мало, а по-друге, таке дещо предвзяте відношення євреїв до самої праці з чимось живим. Тобто дерево, воно вважалось живим, і воно вважалось, що це хай Бог розбирається, як те дерево буде рости, а ми будемо по камені, по цеглі, по всьому іншому. Ось, і ось ця праця з деревом, вона, ну, так трошки дистанціювалася її. Так само, як працю, знаєте, з шкурами, тому що людина осквернялася, коли торкалася мертвих тварин. Але шкури всім потрібні, але з другої сторони, ну, якби непрестижна професія робити шкурами. Так само і тесляр з деревами.
Ось, але якщо ми подивимось глибше дуже, то м- можна було б сказати, що дерево воно мало священний символізм для Ізраїлю. Тому що якщо ми подивимось в самий виток інформації в книгу «Буття», то ми побачимо там в центрі раю дерево життя. Дерево, яке стоїть в цьому раю. Так само це дерево було і в храмі. Оця менора, вона символізувала дерево, до якого, дерево життя, до якого поверталися юдеї. І, на жаль, не всі могли ввійти до нього, але вони прагнули до цього дерева життя, до дерева. Також сама смоківниця, як вид дерева, вона дуже часто і розумілась євреями, і е, часто говорили про неї як символ Ізраїлю. Навіть пророки використовували цей образ для того, щоб зобразити народ Божий, народ, який любить Господь і якого він, так сказати, піклується. Ось. Виходить дивний символізм. Ісус Христос підходить до дерева, Він створив це дерево, Він творець всього. До свого творіння, Він Бог, підходить до дерева і хоче отримати оце, оця е, зголоднів, це сказано для того, що Ісус хотів знайти плід ніби. І Ісус підходить до свого дерева, хоче знайти цей плід, однак Він його не знаходить. Плоду немає. Як ми вже сказали, Ізраїль – це як образ цієї смоківниці. І який же плід мав принести Ізраїль? Якщо ми подивимось далеко-далеко в книгу «Буття», що Авраамові ще е, обіцяв Господь, то ми бачимо, що е, в цій обіцянці е, Ізраїль мав бути благословінням для всіх родів землі. Ми дивимося Буття, дванадцятий розділ з другого вірша. «Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я, тож ти будеш благословенням. Поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть у тобі всі племена землі». Якщо ми подивимось далі, перше – це благословення всіх родів землі. Друга істина, якою мав бути Ізраїль, це святиня. Тобто він мав бути ніби народ Божий, те, що освячує землю. І все, що творилося ось тут в серці, біля храму, воно мало бути священним. Пророк Єзекіль так говорить в тридцять сьомому розділі.
двадцять шостим віршом. «Я укладу з ними заповіт миру, цей заповіт з ними буде вічним. Я влаштую їх, намножу їх, навіки поставлю перед них мою святиню. Моє місце перебування буде над ними, я буду їхнім Богом, вони будуть моїм народом. І коли моя святиня буде посеред них повіки, тоді народи пізнають, що я Господь, який освячує Ізраїль. Моя святиня буде посеред них повіки, і народи навколишні пізнають, хто такий Господь. Чи не бачите ви бажання Бога, щоб всі народи прийшли? Щоб всі племена прийшли до Господа? А Ізраїль, як та смоківниця, живе для себе. Не приносить плоду, хто б, де б хтось інший міг прийти і скуштувати його. Пророку, в книгі пророка Ісаї Господь також говорить такі слова через пророка, п'ятдесят шостий розділ шостого вірша. «І дітей чужинців, коли приєднались до Господа, щоб йому служити, полюбили Господнє ім'я, аби бути його слугами, всіх, котрі дотримуються суботи, не опоганюючи її і вірних моєму заповіту, я приведу на мою святу гору і порадую їх у моєму домі молитви. Їхні всепалення та їхні жертви будуть приємними на моєму жертовнику, адже мій дім буде названий домом молитви для всіх народів». Дім молитви для всіх народів. Яка велика місія, який великий плід має принести Ізраїль. Я хочу, щоб ви зараз в слові Ізраїль не відчували когось там десь там, якийсь там інший народ. Я хочу, щоб ви думали про себе, про себе як християн. Який плід ми маємо принести Господу? Чи маємо ми бути приємними плодами для навколишніх людей? Чи мають вони через нас бачити Господа? Однак повернемось до історії. Ісус, бачачи оцю смоківницю, Він не просто так ішов. Він ішов до храму. До храму, який був уособленням оцього всього, оцих всіх обіцянок, оцеї всієї святині, всього святого, що говорив Ісус. Пам'ятаєте в Ісаї «Моя свята гора». Гора Сіон, на якій стояв храм, яка символізувала оцей присутність Бога між людьми. І що ми бачимо? Ми бачимо в Євангелії від Марка, що коли Ісус Заходить в цей храм, він бачить такі речі. Це одинадцятий розділ з п'ятнадцятого вірша. «Війшовши, і вони прийшли в Єрусалим, а ввійшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали, купували в храмі, поперекидав столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів, та не дозволяв, щоб носили речі через храм». Ось щось таке коїться, торгівля прямо в святині. За оцим всіми обрядами люди забули, для чого це взагалі потрібно. Далі він говорить, і він навчав їх, кажучи їм, хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників. І прочули про це книжники та первосвященники і шукали нагоди, як би його погубити, але боялися, бо весь народ захоплювався його вченням. Подивіться, що коїться взагалі. Ісус приходить, говорить, що ви не те робите, на що ви посаджені, як оце дерево, як ця смоківниця, ви не те робите. Для чого ви взагалі існуєте? А вони що? А власники цього бізнесу, а саме садукейська оця партія, вона була власниками храму, всього, що в храмі, туди ж ходили первосвященники і поважні книжники. І вони сказали, що ну, він таке щось говорить, що не дуже добре для бізнес-клімату в нашому храмі. Тому що якщо всіх виженуть, то де ж вони будуть купляти жертви, вони почнуть якісь свої приносити і таке інше. І заради оцього їхньої наживи, заради свого, своєї вигоди, вони хочуть що зробити? Правильно, закрити те слово, яке звучить. Треба вбити того, хто каже це слово, і наш бізнес, він піде далі. Наскільки ця смоківниця, вона засохла сама в собі? Наскільки тільки для себе був націлений її ріст? Дерево, яке не приносить плоду, росте само для себе. Дерево, яке приносить плід, приносить його для інших, а не для себе. Дерево не має ніякої абсолютно користі з того плоду, яке воно приносить. Навпаки, воно вкладає свої соки туди, воно вкладає своє життя в цей плід. Але само воно не має з цього абсолютно нічого. Дерево, яке не приносить плоду, в нього дуже багато листя. Воно красиве, воно гарне. Я думаю, садівники знають, що щоб було багато плоду, треба підрізати дерево. Щоб оці соки, вони не йшли не в гілля, а в плід. Щоб плід був гарний. Однак те дерево, до якого підійшов Ісус, символічно не мало плоду.
Те дерево, воно жило ніби само для себе. В двадцятому вірші одинадцятого розділу ми читаємо таке. Проходячи вранці, вони побачили смоківницю, яка вся аж до кореня всохла. Засохша смоківниця. Ісус повертається з храму. Пам'ятаєте, перед храмом Він підійшов ніби до смоківниці, чи не знайде плоду? І каже, більш з тебе плоду не буде. Далі Ісус іде в храм. Картина повторюється. Приходить Бог до своєї смоківниці знайти плід, а плоду немає. І Він виходить з неї. Ідучи назад, учні й він бачать цю смоківницю, яка засохла до свого кореня, яка навіть для себе уже не змогла жити. Вже наступного дня, коли вони знов були в храмі, учні сказали такі слова, тринадцятий розділ Марка. Коли Ісус виходив з храму, один з його учнів сказав йому: «Вчителю, поглянь, яке каміння, які будівлі!» А Ісус сказав йому: «Чи бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут каменя на камені, котрий не був би зруйнований». Вчителю, чи бачиш ти ці великі будівлі? Яка велич? Яке велике дерево, яке воно гарне! Так, звісно, воно велике, гарне, але плоду на ньому немає. Не принесло це дерево жодного плоду. Ісус каже, не залишиться каменя на камені. Чи не викликає це асоціацію з цією смоківницею більше від тебе? Ніхто не вкусить плоду. Засохнеш до кореня. Пам'ятаєте ще одну історію про смоківницю? Лука описує її в тринадцятому розділі. Така записана історія, тринадцятий розділ Луки з шостого вірша. Він розповів таку притчу. Один чоловік мав в своєму винограднику смоківницю. Прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік, як приходжу шукати плоду на цій смоківниці й не знаходжу. Тому зрубай її. Нащо землю даремно займає? А той у відповідь каже йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкроп... обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її.
Коли Ісус говорить оцю фразу «каменя на камені не лишиться», залишається якихось сорок років до того, як це пророцтво збудеться. Повертаючись до Марка, коли е, учні запитали Ісуса, коли вони поверталися з храма, побачили цю всохшу смоківницю, і в двадцять першому і двадцять третьому вірші вони таки говорять, в двадцять першому. Згадавши, Петро каже йому: «Вчителю, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже, зрушся й кинься в море, і не буде сумніватися в своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно із сказаним, то так і буде йому». Чому Ісус сказав саме про гору? Чому Він не сказав, нехай, якщо будете мати віру і скажете, нехай цей хліб стане деревом, то він став, то есть цей камінь став деревом чи хлібом? Чому він обрав саме такий приклад? Гора візьме і зрушиться в море. Горі цій. В якій горі? Дослідники Біблії кажуть, що там була тільки одна гора. Гора Сіон, на якій стояв храм. Зрушся і кинься в море. Море для Ізраїлю – це як прообраз всього нечестивого, всього, що не має відношення до Бога, всього, що не є з Богом. Не міг же Ісус отак просто взяти і сказати на таке святе місце щось? Чи це було щось на кшталт смоківниці, коли Він сказав, не принесеш більше плоду? двадцять перший розділ Луки, двадцятий вірш. Коли ж побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають в гори, а хто всередині міста, хай виходять. Ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо будуть дні помсти, щоби сповнилося все написане. сімдесятий рік. Полководець Тит, тоді ще полководець римський, на свято Пасхи бере в облогу Ізраїль. На свято Пасхи, точніше Єрусалим, на свято Пасхи всі люди сходилися до Єрусалиму. Єрусалим був переповнений.
І саме в цей час римська армія бере в облогу це місто за бунт, який воно вчинило. Деякі дослідники кажуть, що люди повірили в лже-месію, що прийшов визволитель від Риму. Однак оце святе місце з великим камінням оточене. І відбувається кривава бійня. Можна наступне фото? сімдесятий рік, в серпні, воїни вриваються до міста. Вони знищують повністю це місто. Вони спалюють храм. На цій картині зображений лише жертвенник, який був у дворі храму, на якому відбувається бійня. Смоківниця, що не принесла плоду, всихає. Храм зруйновано, знищено. Лишається лише мур, біля якого тисячоліттями плачуть євреї про знищення. Друзі, це притча для нас сьогодні. Це притча для кожного з нас. Яке наше християнство? Наскільки ми відповідаємо тому дереву, яким ми маємо бути? Наскільки ми приносимо плід для народів? Чи ми живемо самі для себе? Чи ми приносимо для свого листя плід, для того, щоб виглядати гарно, щоб брати соки з землі, пропускати їх через себе і нікуди не вкладати? Чи приносимо ми плід, який хоче знайти Господь? Я думаю, кожен з вас знає, що від вас хоче Господь. Тому що ті, хто мають Духа Святого, Він говорить до них, Він говорить до вас, що ви хочете. Ті, хто його не мають, Господь каже вам, принесіть перший плід, самий перший, достойний плід покаяння. Розкаяння в своїх гріхах, розкаяння перед Богом, що я не можу жити так, Боже, як Ти хочеш. Тільки з Твоєю допомогою я це зможу. І Господь дасть ці сили. Коли вже людина отримує Духа Святого, Господь хоче, щоб ми мали плід Духа. Пам'ятаєте, любов, радість, мир, довготерпіння. Часто ми думаємо, що плід – це от нам треба взяти якусь людину і ось її привести до Бога, і оце наш плід. Але це дуже вузьке мислення. Це, звісно, так. Але плід – це бути тим, ким задумав Господь. Господь задумав дерево, щоб воно родило і приносило плід. Так само і ми, діти Божі, маємо бути тим деревом, яке приносить плід.
Задумайтесь, що є плід Духа? Що є плід перебування вас Духа Святого? Чи бачать інші люди взагалі в вас цей плід? Якщо хтось до вас підійде, то він побачить цей плід чи ні? Чи ви зливаєтесь повністю з сірою масою цих людей, які перебувають в світі цьому і гинуть? Чи побачать в мені люди щось особливе, коли зустрінуть мене на вулиці, почнуть спілкуватися зі мною? Я не говорю зараз, що ми повинні а, зразу щось там євангелізувати, розказувати. Але хоча б людиною, яка відображає образ Христа, то ми можемо бути? Звісно, що можемо, друзі. Пророк Ісая сказав такі слова у двадцять сьомому вірші, двадцять сьомому розділі шостого вірша. «Надійде час, коли пустить коріння Яків, зазеленіє та зацвіте Ізраїль, і своїми плодами наповнить цілий світ». Друзі, добра новина. Сьогодні оця, оце слово осуду, воно до нас не торкається, якщо ми є тим, ким ми є. Господь сам дає оці соки. Пам'ятаєте приклад? Я є виноградна лоза, а ви гілки. Ми не маємо оці соки створювати, Господь їх посилає до нас. Настане час і розквітне Ізраїль. Настане час і принесе плід для всього народу. О, якби ж тільки ми цього хотіли, якби ж ми прагнули цього. Тож, друзі, давайте будемо не сухим деревом. Давайте не будемо деревом, яке ще не всохло, але ось-ось уже сокира біля кореня, щоб зрубати його, бо не приносить плоду. Давайте будемо деревом, яке приносить плід і яке радує нас і радує Отця нашого Небесного. Амінь. Давайте помолимося.